Так, закінчили роботи по переобладнанню даного автомобіля. Це в нас Iveco Daily 16 року. Встановлювали на автомобіль закабінний спальник на два місця. Також виготовили та встановили комбіновану платформу шириною 2,10, довжина її 5,20. Ось такий вигляд платформи у нас має. Зашили передню стіночку, також середину 2-мм алюмінієм, все проклеєно, шуміти в дорозі він не буде. Використовуємо ось такі настили на наших автомобілях, а також прицепах. Встановили також фаркоп, розетку, робоче світло на рамці. Встановили також робоче світло за заднім підкрильничком. Проклеїли наклеєчками по боках, по задній частині зараз продемонструю, як воно у нас все виглядає. Ось такий вигляд ми маємо. Також зробили нішу під запаску, нішу під наїзди. Так що, кому буде цікаво замовлення платформ на ваші автовози, можете до нас звертатися.